Ци не будеш, моя мила, за мною тужити, як я піду на 3 роки до войска служити? Ой, не буду, мій миленький, не буду, не буду, ти за гору, я за другу, за тебе забуду. Та як зачав козаченько в долину схиляти, я дівчина побіліла, зачала вмлівати. Ой, увійшла до хаточки, братчику рідненький, сідай, сідай на коника та їдь за миленьким. Ой, сів братчик на коника, лишив дома гості, доганяє козаченька на кедровім мості. Ой, вернися, козаченьку, вмирає матуся, най вмирає, най конає, я вже не вернуся. Ой, вернися, козаченьку, вмирає ти отець, най вмирає, най конає, най му віде конець. Ой, вернися, козаченьку, вмирає ти брат, брат, най вмирає, най конає, та я тому не рад. Ой, вернися, козаченьку, вмирає дівчина, ой, стань, коню, підо мною, що то за причина? Він завернув кониченька та й зачав їхати, та й заїхав до дівчини аж наперед хати. Ой, під'їхав козаченько під її ворота, а дівчині на віночок вибирають злота. Ой, під'їхав козаченько та й під її сіни, а дівчині на віночок вибирають зілє. Ой, під'їхав козаченько під її світлицю, а дівчину файно вбрали, кладуть.